Скажи, як я кажу. Ну, як я кажу? Давай, покажи лапки свої. Котячі. Короче, мужики.
Всім привіт! Всім слава Україні!
Знаєш, тако, дивіться. Ми попали в гараж, на дворі, блін, зима натуральна. Сніг сніжить, білим сипить. Добре, що не жовтим. Ну, ви знаєте, що жовтий сніг їсти не можна. Білий можна, но перед...
Не рекомендується.
віддати його перед тим на експертизу, бо може десь собачка пробігав і зробив чимось, може, біленьким, хто його знає. Чим жовтіший сніг, тим більші проблеми з нирками в того, хто по ньому ходив. Коротше, що хочеться сказати. Та я... Ні, з тих з теми про трактори я зараз говорити не буду, бо то лишнє. Каже Юля, я кручу, чи я його відкручу? Не відкрутий. На, Ой, на, блядь, докрутився. Як з того.
Не діруйся.
Світло, світлові прибори я ще не встановлюю. По причині того... О, ти хочеш дещо побачити?
Що?
Дивися.
Що це таке?
Покажи, хлопці.
Що це таке?
Вони всі бачили, а ще в мене є маленький ножик.
А, це оцю хуйню сюди.
Да-да-да, да.
Хуйню, а цю, цю сюди, да? Що?
Угу.
Отако ми?
Ні-ні-ні.
А як?
Цю посередині.
Ну, ну я поняла, що сюди.
Так. Я зробив. А це там спереду під той во. А це замість фар буде того. Оба. Або, або в морду буде світити.
Що тобі світив?
Ні, замість фар сюди буде, типу, ставати.
А.
Ще, ще отаке має. Прикольно, дивись, який гарний ножик. Дай сюди, сюди.
Не.
Чекай. Прикольний тахометр, з ним треба буде <clears throat> розібратися, просто я і, і часу. Опа-на, опасно.
Знаєш, що я обіцяла на камеру?
Ну так, так.
Яйка одрізайка, зараз буде.
Зараз знову скаже, інтимне життя почалося. Я б сказав би за інтимне життя, тільки, тільки ви не доросли ще до того.
Я промовчу. Все за маленьке.
Деякі з вас. Ну, нормальний ніж. Правда, правда, гар, осторожно.
Ага, я тобі зараз зламаю.
О, все, нормально.
<laughs>
Того треба зробити було на аварійки, але пес мені з'їв провода.
Ох, то пес.
Сволоч, з'їв проводку, падлюка. Ну, то нічого.
Добре, що хоч не сказав, що то я обрізала.
Ну, він сидів, сволоч, там трактор, коротше, стояв за, е, біля криниці, біля там скважини, а е, собака був прив'язаний і не розрахували відстань, на яку, як то кажуть, може розповсюджуватися діяльність собаки. Тобто за довжиною ланцюга ніхто не слідкував, він підліз просто під трактор, там провода були саме, і він його цапнув і вирвав сволоч, все, падло, не потім.
Зараз Вовка буде писати або подзвонить і скаже, що я знов в білому біля трактора вивозеного.
Зато буде трактор чистіший.
Я зараз ще, ще дещо розкажу. Я вся в світлому.
Добре є. Це по-людськи.
Все.
Все, порвала. Осторожно, не рви.
Та я не рву.
Зачепилось.
Все, я змерзла.
Змерзла, змерзла. Змерзлюк. Я так і не добрався до тих бурін, і не добрався до тої проводки, а це мій штіль сто вісімдесят. Він ще поки що робить, я не знаю, наскільки то ще буде тривати те кіно.
Він сказав, що тут нічого нового нема.
Як називається предмет?
Молоток.
Добре.
Плоскогубці.
Так.
Ключі двадцять чотири на двадцять два.
Добре. Хто?
дев'ятнадцять. Це розвідний.
Це розводний до дев'ятнадцяти.
дванадцять десять.
Це патичка. Я неї штурхаю, штурхаю в бак. Дізнаватися об'єм пального.
Міг би не уточняти.
На куди наче? Ну, типа, ну треба сказати.
дев'ятнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять. З однієї сторони такий, з другої сторони такий.
О, о, оце дебі, дебіли, а? Якби я такого вдома ключа не мав, то я мусив би купляти ключа, бо китаєць він не знає чисел сімнадцять і дев'ятнадцять, йому треба було зробити на вісімнадцять і ще є на шістнадцять.
дев'ятнадцять,
Добре, хорошо.
сімнадцять, чотирнадцять.
Да. В кожного хазяїна, типу, нормального вдома мають бути або розводні ключі, або всякі отакі набори. Допустим, був у мене хороший ключ, він такий толстий нормальний.
О, я лампочку знайшла.
Та лампочка, дивися, во, вона мені спалила, тут во, підпалила, бач, що зробилося?
Поплавилась.
Сука. Шкода.
Класна лампочка маленька.
Ага. Яке маленьке падло, а таких проблем наробило. Воно спалило мені циферблата, но, новий, новий показчик температури. триста гривень. Опри, курва, курва, блядь, машина, триста баксів, заїбі.
Що тут ще цікаво є? Це напільник, ні?
Де? Ні.
Оце.
Це, оце, це маленьке долото називається.
Ну,
Ним можна кудись вдарити, і воно щось, бач, воно розколить чи дістане, бач, заклепав.
розколить. Знаю, в мене, в мене було таке вово коротке вдома і широке.
Долото, є, є поняття долото, є поняття стамески, але стамеска вона до дерева, долото.
Ні, я зніму, бо їм буде жопа.
Я не... Я... О, пана!
Я вже їх вимазала.
Я, все, я, все.
Не показуй їх вимазала.
Файні лапки.
Я нічого не маю проти. Отвертка.
Отвертка двостороння.
Да?
Пружинки всякі.
Пружинки.
Амортизація під сідушку.
Мої любимі. Мої любимі.
А то всякі пружини. Я фанат пружин вообще, типа. Если ви поняли, да? Все почалося з оцих пружинок, ті, що тут були преднатяжителі, вот, да? Ага, на газ, там терепири, потім оці, що тримають тут, тут, тут турбіну там, і акумулятора, типа, піджимають.
Пружинки Японія.
Ну, коротше, типа, оце все барахло, да? О, там це, це все хрень. А потім вже дійшло до більш серйозної штуки про, до, про догрузку.
Гаєчки, болтики. О, а це що таке?
Дивіться відоси.
Що це таке?
То фішка. Фішка, я її обрізав, я не пам'ятаю, з чого то фішка, коротше. Ну вона з трактора.
Поясни толковіше, що це таке?
Фішка для з'єднання проводів безпечного, швидкого.
А.
Папка-мамка, кажуть. Мать і ойтіц.
Ой, боже.
По-польськи, ну. Що там ще?
Не знаю, що ще знайшла.
А це як називається?
Дріт!
Ні.
Я не знаю.
Шплінт.
Що?
Шплінт. Всаджуєш його, зжимаєш, ну тут він просто перегнутий, да, пацани, це шплінт здоровий. Всаджуєш його в таку от дирочку, дивися, бач, наприклад, зжимаєш. От, от показую. Во.
А, щоб воно тримало.
І, да, і воно не вискочить, і воно не дозволить, типу.
То треба було пояснити толковіше.
Йоп твою мать. А я в грязних штанах, я можу штани руки витерти.
Будь ласка, тільки не мені.
Та ні, то... Казали, гамно совєтське. Їздить, не ламається.
Це Жигулька пережила вас і...
Типа... Каджигу.
Не тільки вас.
Яке світло приємне, да? Я дивлюсь на нього, да? Вот, я дивлюсь. І я все бачу. Типа, це, це нормальна лампа.
Рома, це що?
Треба виключити, бо акумулятор сідає. Ну не сідає, де?
Що я такий?
Е, тут теж це під лампочку. Тут вона, до речі, всередині знаходиться, та лампочка. От вона. Е, і воно світить, це може з газона, може повторитель чогось, може просто подс... не підсвітка, а індикатор. Ну, коротше, освітлення, яке вказує на те, що щось включене. Або десь аварійне, може це аварійне надавлення масла.
Куди ти його кинув?
Я не пам'ятаю, я на газона не застав.
А, во, куди?
Ну.
Що, треба назад це складати.
Нормальна тема. Тільки, ну, ну бачиш, ну, Юля, бардак.
Подожди.
Треба те все під низ, щоб воно не заважало. А ну давай. Клади. Клади молотка. Ага, штурхалка.
Забувся на свою штурхалку?
Ну, то...
Так?
Без неї невідомо скільки пального знайшло.
Прийдеться штурхати, так?
Так. Знову за інтимне життя, не забудьте написати. Так, що ще напослідок сказати, щоб не було три години?
Е, так. Я не от писала в коментарях, так що всім дякую за коменти, хто там мене згадував в минулому відео. Вот. <laughs> Що щось?
Ну. Просто нові. Просто на камеру. Ну, сказати щось там. Всім дякуємо за те, що ви з нами.
Хейтери хай йдуть до сраки.
Ну, то понятно. Їм там і місце, вони самі ці не влазять. Добре, всім всього хорошого, хлопці, бережіть себе. Щоб в житті вас все вдавалося, хотілося, моглося, збулося.
Да.
Хай будуть ваші близькі здорові. І ви самі, хлопці, наразі будьте всі.
Всім дякуємо, ставте лайки, коменти пишіть. Підписуйтесь.
Я того ніколи не кажу, замічає, замічаєте?
<laughs> Вчися!
Ну, я ніколи того не кажу. Все, хлопці, будьте всі здорові.
Все. Пока!